Врятувати відразу чотири життя. Вперше в обласному центрі Закарпаття провели операцію по пересадці серця від посмертного донора. Це стало можливим завдяки рідним померлої ужгородки, які дали згоду на трансплантацію органів. Оперували лікарі першого територіального медичного об'єднання Львова та команда обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології. Пацієнта, який отримав серце, транспортували в Ужгород з Львівщини.
Наш реципієнт 39 років, чоловік з фракцією викиду 12, який на листку очікування близько 2 років. Він же фактично термінальний. Йому лишалося, якщо цей пару місяців до півроку, оскільки вже медикаментозна вся терапія йому не допомагала. У нього один шанс був трансплантація серця.
Доноркою ж стала 44-річна жінка, якій діагностували смерть головного мозку.
У нас було госпіталізовано 44-річну пацієнтку з діагнозом розрив аневризми головного мозку. Нами було констатовано смерть головного мозку у даної пацієнтки. Після розмови з родиною пацієнтки та отримання їхньої згоди на забір органи, нами негайно було сконтактовано з лікарями-трансплантологами першого медичного об'єднання міста Львова, які провели мультиорганний забір. Молодий чоловік отримав серце, молода жінка отримала печінку та двоє пацієнтів ще отримало нирки. Всіх реципієнтів стан задовільний, але реабілітація цих пацієнтів вона надзвичайно довго тривала.
В Україні з 2019 року діє закон, що дозволяє пересадку органів від посмертного донора, який не є родичем реципієнта. Тобто кожен українець, який не має серйозних хвороб, потенційно є донором і може врятувати не одне життя, вважають лікарі.
Якщо родичі надали згоду на трансплантацію органів, або якщо ця людина прижиттєво погодилася стати донором, то ми вносимо цього пацієнта в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Після цього робиться відповідність аналізів між донором і реципієнтом. Підбирається відповідний реципієнт, і тоді вже приїжджає до нас бригада лікарів, які можуть взяти ці органи і пересадити відповідно реципієнтам.
Для того, аби стати донором в Україні, є два шляхи. Перший – поговорити з родиною, аби після смерті людина могла стати донором. І другий – звернутись до трансплант-координатора із відповідною заявою.
В більших містах, у Києві, у Львові, ця практика є більш поширеною і в них є більша кількість людей, які вже готові дати дозвіл на донорство серед родичів і прижиттєво також. Я дуже сподіваюся, що у У нас в Україні люди прижиттєво вже будуть надавати ці згоди. Це можна зробити, зв'язавшись із трансплант-координатором будь-якого закладу охорони здоров'я, який має доступ до цієї єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Із своїм паспортом треба звернутися або ID-карткою та заповнити заяву.
У випадку ужгородки, яка стала посмертною доноркою, рішення вже приймала її родина. Згідно даних Міністерства охорони здоров'я, біля 5 тисяч людей в Україні потребують донорських органів. І для них це єдиний шанс на життя.